З чим ви ознайомитися хочете?
З матеріалами провадження кримінального.
З матеріалами провадження кримінального.
Там вже 4 тома.
Значить, я вам хочу, не 4 там, а більше, я вам хочу роз'яснити, що з приводу вашого звернення, про клопотання минулого разу, я його також в судовому засіданні вам роз'ясню.
Ух ти.
Зміст у тому, що я, як суддя, який розглядає тільки заяву, можу вам надати тільки свої матеріали. Матеріали у суду є. Ну, у мене є матеріали провадження. Там є резолюція судді Косового. Ви неоднократно писали заяву про знайомлення з матеріалами справи. Навіть в одній заяві ви писали, що ви частково ознайомлені, так?
Да, 1,5 роки тому. Ну, з того часу ж
Ні, не півтора роки тому, а в 15-му році ви знайомилися.
в 15-му році я не знайомився.
Я прошу вибачення, учасник, я принесу кримінальні матеріали провадження.
Я ж то в мене з пам'яттю не по...
Можете сідати, я вам зараз покажу. Це ж не ви, я вам покажу і дам заяву, я ж не заперечую.
Ну,